Добрий день, українці! Продається будинок в житловому стані, село Волиця Хмельницької області Красилівського району, п'ять кілометрів від Красилова. Покрівля будинку шифер, будинок обложений плиткою, вікна великі, дерев'яні, будинок в охайному гарному стані, тріщин немає, стеля не протікає. В будинку три роздільні світлі кімнати та веранда. Є газ, електрика, центральний водопровід. Хороші поклеєні шпалери. Будинок теплий. Хороші стелі. Великі світлі кімнати. Міжкімнатні двері хороші. У веранді стеля пластик. Підлогу треба поремонтувати. Земельна ділянка двадцять п'ять сотих. Ділянка рівна, доглянута. У дворі є криниця, є літня кухня, кладовка, вікна, двері дерев'яні, є газова плита, є пічка, груба, підведена вода, газ. На підлозі плитка. Це кладовка. Є споруди для ведення господарства, для худоби, курей, свиней, є погріби, санвузол у дворі. Все домоволодіння огорожене парканом. Дорога до будинку асфальтована. В селі є дитячий садок, магазин, кіоск, аптека, відділення почти, зупинка транспорту, загальноосвітня школа первих-третіх ступенів. Вартість цього будинку дванадцять тисяч доларів. Кому потрібно більше інформації, телефонуйте по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, українці!